Снивородько, яка грала під номером 4, та Анастасії Немець, номер 44. І вітаємо на футбольному полі Анастасію Забутівську, номер 16, і Ангеліну Федоренко, номер 99.
Мовою Росії ми тут не спілкуємося, тому що це чемпіонат України. Жовта картка за незгоду і попросила гравця спілкуватися українською мовою. Це чемпіонат України.
Анастасія Романюк просить спілкуватися не російською мовою, а українською, тому що це чемпіонат України. Ну і навіть аплодисменти заробила такими зауваженнями Анастасія Романюк. Принципова позиція, і за це аплодисменти для рефері сьогоднішнього поєдинку. Ну і жовта картка для Ірини Майбородіної, яка була не згодна із попереднім рішенням арбітрині і якраз намагалася там якраз російською мовою і довести свою правоту. Ну ось те, що не сподобалося. Ну, по-перше, сперечання, ну а по-друге, якраз те, що вона свою позицію потім і змогла довести і вже головному тренеру Сістерс Денису Колчину.